Ваша посада, пане? двісті двадцять та п'ять гривень. вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять.
Яка тут сума?
Не знаю. Я не знаю суми. Він запропонував кошти. Я чесно цього не знаю. І ці гроші планував віддати на збройні сили.
А хто вам їх дав?
Якийсь, ну, представник цей, те, що ви читали. У мене він записаний до них медобладнання.
Яка тут сума, вам невідомо, да?
Я не, не знаю, яку сума.
Тоді, будь ласка, вставайте всі. сто п'ятдесят гривень.
На Волині оперативники управління стратегічних розслідувань у Волинській області та слідчі головного слідчого управління Нацполіції викрили масштабні корупційні схеми в медичній сфері. До їх організації причетні керівники сімох різних лікарень та працівники уповноважені особи із закупівель. За укладання договорів на поставку медобладнання та подальше перерахування бюджетних коштів представники комерційних структур віддавали від десяти до двадцяти відсотків відкату. Учора, двадцять першого листопада, поліцейські в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України затримали керівників трьох медичних закладів. Ще чотирьом фігурантам кримінальних проваджень повідомили підозри. Лише за кількома договорами сума неправомірної вигоди, яку отримали посадові особи лікарень, становить майже двісті тридцять тисяч гривень. Наразі вирішується питання повідомлення затриманим про підозру та обрання усім учасникам корупційних схем запобіжних заходів. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора.